Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви М, підготовчі графічні вправи, написання складів, слів, речень. Відкрийте прописи на сторінках 32-33. Дітки, хто зображений на малюнку? Мама і діти. А до якого слова подано звукову схему? До слова мама. Який приголосний звук у слові мама? Правильно, М. Звук М позначається буквою М. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати велику букву М. Велика прописна буква М складається з трьох елементів: довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч, заокруглення з похилою, довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч. Починаємо писати велику букву М вище нижньої рядкової лінії. Ведемо до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч, ведемо до міжрядкової лінії. Не відриваючи ручку, ведемо похилу лінію до нижньої рядкової лінії. Заокруглюємо праворуч, ведемо знову до міжрядкової лінії і, не відриваючи ручку, пишемо довгу пряму похилу лінію із заокругленням внизу праворуч. Давайте зараз з вами напишемо велику букву М пальчиком у повітрі під рахунок і раз і. Починаємо. І раз і. Давайте ще раз. І раз і. Молодці! Перед тим, як почнете писати, зверніть увагу, як неправильно писати букву М та як правильно. Робимо невеличкий нахил праворуч. Він має відповідати косій лінії зошита. Спочатку напишіть рядочок із додатковим розлініюванням. Це елементи великої букви М. Довга пряма похила лінія із заокругленням внизу ліворуч, заокруглення з похилою, довга пряма похила лінія із заокругленням внизу праворуч. Коли допишете цей рядочок, напишіть рядочок великої букви М.
Спочатку обведіть пунктирні букви, а потім напишіть самостійно. А доки будете виконувати завдання, поставте відео на паузу. Далі пишемо з вами склад ми. Велика буква М, маленька буква И. Безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву М і, не відриваючи ручку, останній елемент ведемо до верхньої рядкової лінії для верхнього з'єднання. І пишемо з вами маленьку букву И. Діти, поставте відео на паузу, доки пишете цей рядочок. Пишемо з вами наступний рядочок. Давайте прочитаємо його. Му. Велика буква М, маленька буква У. Це теж безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву М. Останній елемент, не відриваючи ручку, ведемо до верхньої рядкової лінії і одразу починаємо писати маленьку букву У. Ведемо з вами дефіс зліва направо, горизонтальна паличка. Пишемо маленьку букву У, дефіс, маленька буква У та знак оклику. Поставте відео на паузу і напишіть цей рядочок. Давайте прочитаємо, що ми будемо писати в наступному рядочку. Мамо. Мамо. Пишемо це слово. Пишемо велику букву М. Останній елемент ведемо до середини рядочка для середнього з'єднання. Відриваємо ручку, пишемо маленьку букву А. Далі, не відриваючи ручку, нижнє з'єднання і починаємо писати маленьку букву М. Відриваємо ручку і пишемо маленьку букву О. Та ставимо знак оклику. Поставте відео на паузу і допишіть цей рядочок. Давайте прочитаємо речення, яке ми запишемо в наступному рядочку. Ми і мама. Ми і мама. Пишемо з вами це речення. Пишемо склад ми.
Безвідривне поєднання букв. Робимо відступ невеличкий, пишемо маленьку букву І. Знову робимо відступ між словами і пишемо слово мама. Склад ма. Нижнє з'єднання між буквами, не відриваючи ручку, пишемо іще один склад ма. І в кінці речення ставимо крапочку. Нижній рядочок також напишіть, будь ласка, це речення. Ми і мама. Поставте відео на паузу та напишіть ці два рядочки. А в останньому рядочку напишемо з вами буквосполучення. Велика буква М, маленька буква М, безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву М. Та, не відриваючи ручку, починаємо писати маленьку букву М. Нижнє з'єднання букв. Поставте відео на паузу та допишіть цей рядочок. Поглянемо на малюнки на наступній сторінці. Вишня, баклажан, огірок. А тепер давайте поглянемо на звукові схеми, до яких же малюнків вони подані. Дивимось на першу звукову схему. Трискладове слово, і починається воно на голосний звук, а наголошений третій склад. Що це? Вишня, баклажан чи огірок? Правильно, огірок. Огірок. Наступна схема – двоскладове слово, наголошений перший склад. Вишня чи баклажан? Так, вишня. Вишня. Молодці, діти. Будь ласка, на ось цей порожній рядочок відтворіть нижній рядочок. Напишіть спочатку три крапочки, Потім новий для вас знак кома. Пишемо крапочку і маленький хвостичок робимо у неї. Крапочка і маленький хвостичок. Напишіть три коми. Далі знак оклику. Пряма похила лінія, яку ми трішки не доводимо до нижньої рядкової лінії. І під нею ставимо крапочку та знак питання. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Ведемо вгору, робимо заокруглення на міжрядковій лінії, досить велике заокруглення. Ведемо вниз, трішки заокруглюючи, не дописуємо до нижньої рядкової лінії і під низом ставимо крапочку. І два знаки питання напишіть. Поставте відео на паузу, доки пишете цей рядочок. Пишемо наступний рядочок. Давайте прочитаємо. О, мамо! О, мамо! Пишемо з вами велику букву О, ставимо кому та пишемо мамо. І ставимо знак оклику. Зупиніть відео, доки пишете цей рядочок. Далі напишіть рядочок великої букви М. Обведіть пунктирну букву, а потім напишіть самостійно. А доки будете писати, поставте відео на паузу. Наступний рядочок – велика буква А. Напишіть її, пригадайте, як правильно писати велику букву А. Обведіть пунктирну буковку спочатку, а потім напишіть рядочок самостійно. Поставте відео на паузу. На наступному рядочку велика буква О. Обведіть пунктирну буковку. А далі поставте відео на паузу та допишіть самостійно. В наступному напишемо велику букву У.
Спочатку обведіть пунктирну буковку, а потім допишіть рядочок. Зупиніть відео, доки виконуєте завдання. Давайте прочитаємо речення у наступному рядочку. У мами книга. У мами книга. Це речення ми з вами, дітки, напишемо, коли вивчимо всі букви. Молодці, діти! Дякую за ваші старання. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.